Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Офіцер секретної служби Путіна відкрив вогонь по диктатору, коли той обідав оточенні своєї сім'ї. Пише, що Путін отримав два кульових поранення, який зараз у нього стан невідомо. Втім, Патрушев уже підписує документи всюди, як тимчасовий В О президента. І так, Патрушев поставив на кон все: переговорам бути. Армія, Росгвардія та Ф С Б повністю контролюється ним. Він збирає перший радбез без Медведєва і Путіна. Там йому або присягнуть на вірність, або буде війна. Також в Р Д К є хороше поповнення. Ще двадцять шостого числа ми повідомляли про переїзди на нашу сторону. тисяча двісті п'ятдесят десантників, а також тисяча двісті дев'яносто контрактників відмовилися виконувати накази своїх генералів та перейшли на сторону Р Д К під час планової операції. Загалом кількість шість тисяч особового складу зараз воюють на всьому прикордонні проти путінських шакалів. Один із генералів відкрив вогонь прямо в Міноборони, застреливши кількох своїх підлеглих. Росію трясе, БТРи на вулицях міста почали давити Росгвардію та ОМОН. Ситуація виходить з-під контролю, все замовчують. Путін відрубає росіянам зв'язок, а скоро зовсім щось дізнатися із середини Росії буде дуже важко. В той же час патрушевці налаштовані на те, щоб представник Ф С Б очолив нову владу Російській Федерації, окупований український Крим залишився під контролем Росії, пише Каспрук. Втім, у Патрушева є серйозний ворог. Крім Путіна, сірим кардиналом ще називають Ковальчука. Андрій Піонтковський заявив, що єдиний, хто може сказати Путіну «хватить», це Юрій Ковальчук. І саме тому Патрушеву потрібно розібратися із ним в тому числі. Далі мовою оригіналу Піонтковського. Российский оппозиционный политик и публицист Андрей Пионтковский, проживающий в Вашингтоне, в очередной раз обратил внимание на фигуру Юрия Ковальчука. По мнению эксперта, это ключевой персонаж из Р Ф, серый кардинал, который может отстранить Путина от власти. Путин был для него полезнейшим инструментом и в его безумной мании уничтожения Запада, и он этот сценарий отработал. Теперь ему нужно заниматься другими вопросами, прежде всего сохраняемым власти для некого широкого круга лиц, объяснил Пионтковский во время совместного стрима с Романом Цымбалюком. Также оппозиционер подчеркнул, что единственный человек, который может сказать Путину «хватит», это как раз-таки Юрий Ковальчук. И сейчас он находится именно в таком положении, когда он уже хочет это сказать. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.